Всім привіт і вітаю на новому випуску ігрового хламу з O L X. І на цей раз, витративши дві тисячі вісімсот гривень, мені вдалося придбати ось таку консольку. Чому така ціна і які нюанси, давайте розбиратися разом. Приїхала консоль в оригінальній коробці, давайте подивимося, що всередині. Перше, що нас зустрічається, ось такий приємний бонус. Це у нас наклейки на док-станцію Zelda Breath of the Wild. Ну, це піде на мою власну консоль. Мали бути наклейки ще на сам Nintendo Switch, але їх немає, але так теж непогано. Далі у нас сама консоль. Я думаю, можна бачити, які, які у неї нюансики. Джойкони на місці, сама консоль на місці. Давайте ще подивимось комплектацію. А комплектація у нас тут повна. Є і гріб, і док-станція, є ремінці для джойконів, оригінальний зарядний пристрій та оригінальний H D M I кабель від Nintendo. Також є інструкція та навіть зберіглись чеки від покупки в Польщі за тисячу п'ятсот сімдесят шість злотих. Ще купували гру за двісті тридцять. На жаль, мені, мені її не дісталося. Давайте дивитися саму консоль. Док-станція, зарядний пристрій і кабель — все це робоче, це вже я перевірив на своїй консолі. А ось саму приставку я не перевіряв, чекав, щоб зняти відео. Давайте дивитись. Сама консоль виглядає ось так. В гарному стані, в принципі. Дрібні подряпини є. Задня кришка в середньому стані, здається, що консоль трошки зігнута. Навіть ніжка є. Ну, тут зрозуміло. Приставка пережила якесь падіння, причому дуже жорстоке.
Вся права сторона разом з джойконом, рейлою, точніше ліва сторона, відірвана, джойкон розлетівся. Будемо пробувати якось це все збирати до, докупи. Правий же джой, правий джойкон цілий. А ні, все-таки це правий, правої рейли тут немає. І лівий джойкон. Ну, будемо щось придумати. Так, перевіримо, чи немає картриджа або ес ді-карти. Ніжка не дуже тримається, нічого страшного. В комплекті ес ді-карта на сто двадцять вісім гігабайт. Теж приємний бонус за таку ціну. Половини болтів немає. Я бачу, вже її розбирали. Ліва рейла ціла, тільки не вистачає болтів. Правої рейли немає, вона ось тут, разом з шлейфом. Точніше, вона ось тут. Має бути ось тут. Тому джойкон я сюди, на жаль, ніяк підключити не зможу. До цієї приставки я вже замовив деталі. З AliExpress два ось таких рейла. Спробуємо встановити. Та лівий джойкон, який сюди підходить. Та чи працює він, я не знаю. Давайте для початку спробуємо її вімкнути. Консоль у нас вімкнулась, екран цілий. Просить під'єднати джойкони. Е, ну, це, звісно, Тачскрін навіть реагує. Тільки питання в тому, як я під'єднаю сюди джойкони. Лівий під'єднав. З правим нюанс. Що ж, розбираю консолі, спробую підключити шлейф з рейлою, щоб хоча б запустити саму приставку. Для цього нам знадобиться трьохгранна та хрестова викрутка. Вимикаємо та розбираємо консоль. Болти тут вже зовсім не по заводу. Схоже, хоча б ці оригінальні. Також не забуваємо перевірити, чи немає в приставці картриджа. Його тут немає. Для того, щоб зняти задню кришку на Nintendo Switch, ще потрібно викрутити центральні болти на боковинах, але їх у нас уже хтось викрутив. Тому знімаємо так. Так у нас виглядає приставка всередині. Ніхто її ніколи не чистив, не розбирав.
І тут бачимо нашу проблемку. Шлейф вирваний разом з, з рейкою для джойкона. Підключаю нову рейку. Так, зібрав консоль на двох болтах. Давайте перевіримо, чи щось буде працювати взагалі. Беремо правий джойкон. Так, правий підключився. Лівий.
Лівий не підключається. Візьму для перевірки Joy-Con з власної приставки. Приставка у нас запустилась.
Two hours later.
Підзібрав я трохи консольку поза кадром. Замінив також рейку на лівій стороні, на правій стороні прикрутив на болти від Nintendo D S Lite. Так як вони довші, а кріплення тут вирвані, тому оригінальні болти не тримають її. Джойкон неробочий, замінив батарею та почистив контакти на з'єднанні. Тому повинно все працювати. Як бачимо, лівий джойкон підключається на нових рейках, правий також. На лівому джойконі, коли хитаєш джойкон, з'єднання пропадало, з новою рейкою все добре. Можна ще перевірити, чи не дрифтять стіки, так як це найпоширеніша проблема у Nintendo Switch. Для цього заходимо в настройках Controllers and Sensors, Calibrate Control Sticks, затискаємо потрібний та дивимося. Якщо він повертається в центр без проблем, значить з ним все добре. З лівим джойконом порядок, правий.
Права, ліва сторона трохи повільніше повертається, але я думаю, що в грі це не буде відчутно. Якщо буде, то можна замінити стік, коштує це сто гривень. Також скачав демо-версію Kirby. Давайте запустимо та перевіримо, як приставка покаже себе в ігрі. Працює вібрація в джойконах також. Спробуємо з відключеними. Ну, все працює. Ось така приставочка. Обійшлося все в три тисячі триста гривень з запчастинами. Так що чекаю ваших коментарів, як вам консоль, е, які модифікації можливо з нею ще зробити. Я думаю, замовити на джойкони нові стіки та, можливо, якісь кастомні корпуси. Приставку я цю залишу собі. Свою таку ж саму консоль я продам, е, так як вона в кращому стані і немає ніяких нюансів з нею. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та до наступних зустрічей.